В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Божа мудрість, яка виявляється через такі свого роду казки. Ну, бо ця притча – це так якби, можливо, не існуюча фактично історія, не є така з життя конкретного. Та вона дуже добре показує сенс Бога в такій дуже простій і доступній формі. І коли ми чуємо за ці слова таланти, що пан дав 5, 2 і 1 талант тим чоловікам, то це буквально ми починаємо розуміти про те, що, наприклад, хтось має талант до музики, хтось до малювання, хтось є талановитим вчителем, і можна поставити дуже багато талантів, які володіє людина. І це також є правда. Також талантами називали колись і гроші. Ну, бо, по суті, це про гроші йде мова, що він дав якихось там 5 талантів, що було рівноцінно якійсь певній сумі, чи 2, чи 1. А тут можна ще йти далі і глибше, бо Боже Слово настільки багатогранне і настільки глибоке, що воно має багато сенсів навіть в одному слові. І подивимося на цих трьох чоловіків. Їх можна розділити на тих двох перших і того останнього. Коли пан дав таланти, то він дав їх у міру їхніх здібностей. Тобто він розумів, що ця людина, взявши цю річ, може вдало нею скористатися. Це говорить про що? Про мудрість цього пана, який знає, кому, скільки і що потрібно. І це також говорить, бо паном тим є сам Бог, що Бог є мудрий у своїх дарах для кожного і кожної з нас. І коли він дає ті 5 і 2 таланти, то ті чоловіки негайно йдуть і орудують ними. Тобто вони вважають цього пана своїм благодійником, тобто той, хто бажає їм добра.
І вони йдуть і реалізовують ті дари, які їм господар залишив, і оправдовують ту надію, яку пан покладає на них, бо придбовують той 5, а той 2 таланти. А що ми бачимо з цим іншим чоловіком? Що він не сприймає господаря як благодійника, як того, хто бажає йому добра, а сприймає як ворога, як того, хто хоче просто з нього скористатися. А він каже, не буду я нічого з тим робити, бо цей пан є несправедливий. І тут також можна побачити себе в різних життєвих ситуаціях, що часом ми можемо бути тими, які радо приймаємо Божі таланти, Божі дари для нас. А часом ми Бога можемо вважати ворогом для себе. Бог нам дає, а ми ні-ні-ні-ні-ні, то мені не треба, то хай буде, забирай собі назад. І в цих моментах справді стає тоді прикро. Бо Бог, ще раз повторюємося, є добрим паном, який за нашими здібностями дає нам рівно стільки для того, щоб ми зреалізували своє життя. І коли вони, оце все відбувається звіт, вони віддають ці всі речі, і ті два отримують благословення, бо вони скористалися з того, що мали, якомога краще. І то так, знаєте, як можна собі провести таку паралель з нашим життям. Яку саме? Те, що Господь завжди нам бажає найкращого. Він дарує нам найкраще, Він дарує нам найкращу жінку для нас, найкращого чоловіка, найкращих батьків, найкращих дітей, найкращих сусідів, з якими, можливо, треба часом правильно комунікувати, щоб цю красу побачити і нам з ними, і їм з нами. Бо завжди діалог – це двосторонній процес. Він дарує нам найкращу парафіяльну спільноту. Він дарує нам найкращу спільноту нашого села. Але це не з гордині такої, що ми з Прилбиці, то ми такі, от такі, так? Ні, це звичайно, жарт і відступ від серйозної теми.
Але це так, щоб просто зрозуміти, що Бог завжди дає нам найкраще. Він дає нам найкращих колег по роботі. Він дає нам найкращих друзів. Він дає нам найкращу нашу країну, яку потребуємо захищати. Він дає нам усе найкраще для нашого життя. І ми можемо обрати бути як цими двома слугами, які радіють і розвивають те, що вони мають. Можемо нарікати. А що таке, а як, а на що? Він, до речі, поставив нас, якби це звучало так трохи незрозуміло навіть, він поставив нас, наше буття, наше життя, кожного і кожної з нас, в найкращий період історії людства для нас. Хоч воно виглядає для нас зараз страшно, бо війна – це не найкраща річ, яка може бути. Та якщо ми є у цій ситуації, то значить це для нас найкращий час для нашого спасіння. І тоді, коли ми зможемо побачити ці всі численні дари, які я назвав, а яких я ще не назвав, які ми маємо у своєму житті і дані нам за нашою здібністю, і зможемо їх примножувати, то ми знову бачимо, що Господь до нас каже: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди в радість Пана Твого. Це вже тут, за нашого життя. А колись, коли для кожного з нас прийде час переходу до вічності, то ці слова для нас будуть найкращою нагородою за наше життя. І тут не про сусальне золото на іконах, бо ікони, бачите, мають золото, таке наче недосяжне щось. Дорогою ми будемо йти і спотикатися. Не без цього. Будемо десь часом губити цей талант.
Та якщо ми будемо намагатися своїми думками, своїми прагненнями, своїми діями стреміти до того, щоб от що я можу сьогодні зробити для своїх рідних, для своїх сусідів, для своїх колег, як я можу послужити, як я можу подарувати цей свій талант, чи як я можу його розвинути, примножити. І навіть коли ми будемо падати, ми будемо розуміти ці упадки, перепрошувати людей, яких, можливо, свідомо чи несвідомо скривдили, пробачати тим, хто свідомо чи несвідомо скривдив нас, і йти далі. Бо святість – це не про сусальне золото, яке таке блискуче і недосяжне. Святість – це про намір серця, про простоту, так як ми в апостолі чули, що наче такі прості, але тим не менше дуже глибокі. Наче нічого не мають, але все посідають. І це про нас, якщо ми захочемо, взявши свій життєвий талант, бо в принципі саме життя є вже даром і талантом, і вкладаючи його в правильне русло, ми зможемо почути від нашого Пана Господа ці такі потрібні для нас слова. І сьогодні так справді символічно вийшло, що ми побачили перед літургією оцей такий чин поставлення в вівтарну дружину, що це є також такий кредит довіри Пана Бога для цих хлопців, які хочуть служити біля престолу Господнього. Вони беруть свій талант і вкладають його у це служіння, у молитву. І також сьогодні серед нас є присутня наша катехит пані Ірина. І Вероніка сьогодні не змогла прибути, бо в неї також дуже поважна причина, в чоловіка 30 років. Це також талант, який ми беремо і вкладаємо в серця дітей. І це також є присутність кожного з нас, які взяли своє життя як талант і принесли своє життя сьогодні сюди до храму на молитву. Виглядає, що ми сьогодні в цьому моменті на доброму шляху.
На шляху реалізації своїх талантів. І, виходячи з цього храму, не губімо цей великий дар. Бо справді життєвих клопотів є достатньо, щоб забути про молитву, забути про покаяння, забути про іспит сумління ввечері, забути подякувати Богові за прожитий день. Багато є. Як життєвих клопотів, так і сучасних методів, засобів комунікації, як телефон, інтернет, в які ми можемо залізти і пропасти на 2 години, а вже потім молитися нема сили. То будьмо пильні, берімо своє життя, вкладаймо його, і Господь точно винагородить наші старання і скаже нам: «Слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим».